Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада ввійде в наступний 2025 рік зі сформованим бюджетом. Відповідне рішення 24 грудня депутати ухвалили одноголосно на 58-й сесії міської ради 8-го скликання. За словами начальника фінансового управління Сергія Скляра, в цілому бюджет є збалансованим відповідно до норм бюджетного кодексу. Загальний ресурс наступного року складає 598,3 мільйони гривень. Як і було анонсовано раніше, бюджет громади буде соціально орієнтованим.
Видаткова частина відповідно розрахована до надходжень, розподіляється на загальний фонд 538,1 мільйона і спеціальний фонд 60,1 мільйона гривень. В цілому соціальна спрямованість бюджету наступного року складатиме 63,7% або 381 майже мільйон гривень. Це видатки на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, культуру, фізичну культуру та спорт.
Так, відповідно до бюджетних програм, у 2025 році на освіту планують спрямувати 249,3 мільйони гривень, на охорону здоров'я – 38,6 мільйона гривень, соціальний захист та соціальне забезпечення – 48,4 мільйони гривень, фізичну культуру і спорт – 8,4 мільйони, 75,2 мільйона використають на органи місцевого самоврядування, 56 – на житлово-комунальне господарство, 30 мільйонів передбачено для транспорту та транспортної інфраструктури і дорожнє господарство, ще 27,4 мільйони виділять на будівництво та регіональний розвиток, а 28,6 мільйони гривень складуть інші видатки. Це такі як реалізація заходів місцевих цільових програм, забезпечення гарантійних зобов'язань по міжнародному проєкту, фінансова підтримка комунального підприємства, міжбюджетні трансферти, резервний і цільовий фонди, а також фонд охорони навколишнього природнього середовища. Основними джерелами наповнення бюджету громади традиційно залишаються податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори, акцизний податок. Очікується наповнення загального фонду у розмірі 482 мільйони гривень, а спеціального – 11 мільйонів. Окрім цього, до бюджету громади мають надійти міжбюджетні трансферти – 82,3 мільйонів з державного, 5,6 мільйони з обласного і 17,3 мільйони гривень з бюджетів інших громад.
21 грудня у Миргородському ліцеї імені Івана Андрійовича Зубковського відбулася прем'єра новорічного мюзиклу «У пошуках магії Різдва». Учні та вчителі об'єднали зусилля, щоб створити справжнє свято. Але цей захід не лише про веселощі, а й про допомогу тим, хто боронить нашу країну.
Сьогодні захід ми приурочили до новорічно-різдвяних свят. Привітати хочемо всіх наших учнів, батьків, ну і взагалі всіх жителів нашої громади з Новим роком, з Різдвом Христовим. Побажати в першу чергу миру, благополуччя, спокою. І наш захід, який ми сьогодні проводимо, він приурочений саме до того, щоб зібрати кошти підтримки для наших Збройних сил України.
Мюзикл розповідає про пошуки справжньої магії Різдва. І, здається, учасники та глядачі знайшли її не лише на сцені, але й у своїх серцях. Захід поєднав творчість із благодійністю. Поруч із актовою залою розмістилася благодійна крамничка, метою якої був збір коштів на підтримку Збройних сил України.
Ми організували концерт в першу чергу для наших ліцеїстів, для батьків. Ось, якби зробили такі вхідні квитки, якби, ну, без певної вартості, хто скільки якби зможе дати. І на даний момент вже ось зібрана сума становить 10 тисяч 500 гривень. Крім того, зараз у фоє нашого біля актового залу працює новорічна крамничка. Ось там теж продаються речі, які виготовлені нашими ліцеїстами. І я думаю, що там теж буде ще зароблена певна сума коштів.
В рамках програми мюзиклу глядачі стали свідками яскравих танців, чудових вокальних номерів та захопливих театральних постановок. У цих виступах брали участь як учні, так і вчителі, демонструючи не лише таланти, а й чудову командну роботу.
У програмі концерту передбачені різноманітні номери, і дитячі, і учительські, і танцювальні, і інші. Учні всіх класів долучалися до організації, і тут будуть зараз представлені номери всіх класів, починаючи з першого і по 11.
Це вже не перший волонтерський захід у стінах ліцею. На минулому благодійному ярмарку, який відбувся місяць тому, вдалося зібрати 60 тисяч гривень, на які придбали 3 FPV-дрони.
З Різдвом Христовим та добром усім прийміть колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм поколядуєм вам і щастя побажаєм.
Будьте славні господарі, миру вашу хату, вас і вашу всю родину будем віншувати. Славте Бога, хай віднині буде злагода в родині. З Вифлеєму ми прийшли, вам новину принесли. Ми бачили у ніч ясну й морозну сіяння зірки, радісне й тривожне.
Ми зрозуміли, Бог родився в світі, щоб всім нам казати шлях до світла. Сталося велике чудо серед нас. Народився в Вифлеємі Христос Спас. Як зійшла зоря спасення у яснині, так зійде зоря обнови в Україні. Ви ж, громада, всі лікуйте, колядку, щедрівку. Рождество Христа всі святкуйте!
Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб колядувати. Ви впустіть, впустіть до хати всіх нас, любі друзі. Принесли ми вам колядку, в домі щастя буде. Засіяла ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу. Добрий день вам, господарі! У вашу оселю прийміть наші побажання на свято веселе. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною. В нашій Україні свято гарне є, це колядка сином, щедриком іде. Віхола танцює з щедриком вгорі, і колядку чути в кожному дворі. Весь народ радіє, колядки співа. В тих піснях лунають чарівні слова. На добро, достаток, щастя та любов шле благословіння, чудо дзвін церков.
Я маленький колядник, співаю колядко. За це я маю медівник або шоколадку. Разом ми колядники. Ватага весела, небо всіяли зірки, і зірку ми несемо. Втішиться малий Ісус на нашу колядку. Ти несеш, і я несу йому шоколадку. Хай щастя вам Бог у Господу приносить, багаті врожаї і щедрі покоси. Хай діти ростуть у цій хаті чудові, співаючи пісні на батьківській мові, щоб славного народу велося коріння у дружбі, злагоді та розумінні.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб було вас у стіжку, у мішку, в ложці, в мисці і в колисці. Сію, сію, засіваю, з Новим роком та Різдвом вітаю, щоб було вам мирно жити.
Встаньте у ряду, а я козу веду. Де коза буває, там все процвітає.
Ой, ой, як тупну я ногою, як наставлю гострий ріг. Де мій кошик з колядою? Я візьму собі пиріг.
Підійди, козуню, ближче, уклонися нижче та й повіншуй.
Колядую, колядую. Перемогу носом чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, світла, радості й тепла, щоб життєва дорога якнайкращою була, щоб герої-переможці повернулися в сім'ю, щоб Господь в новому році дарував любов свою, щастя, затишку в родині, щоб жилося залюбки, й мир у рідній Україні не на рік, а на віки.
Ось рік новий ступає на поріг. Нехай же він усім дарує щастя і принесе мороз та білий сніг. Задумане усе, хай людям вдасться. Давайте загадаємо в цю мить для батьківщини сонячну дорогу. Верни додому, Боже, всіх синів, які кордони наші захищають. І ніхто, щоб нас чіпати більш не смів. Хай Україну в світі поважають. Народ наш щиро молимо зміцни. І всіх веди по праведній стежині. І віру в краще людям поверни, щоб скрізь звучало.
Слава Україні!
Слава Україні!
Янгол нам приносить з неба радісні вісті, що Христос, Спаситель, в світі народився, і весь світ співає, Його прославляє. День Христового Різдва.
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна, сповила малого Божого Сина, поклала убого у ясла на сіно, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом Над світом коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Мати Божа Марія сповиває маля, він для нас є надія, тож радіє земля. Ангели співають, вітають царя, радісна новина летить за моря, над світом коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, Христа. В Вифлеємі в стаєнці спить маленьке дитя, це Ісус народився для спасіння життя. Земля торжествує, небо співає, народ весь святкує і Бога вітає, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
Добрий вечір, слава Україні! Ми дуже раді вітати вас на вже традиційному нашому різдвяному концерті, адже різдвяна музика душі звучить уже вп'яте на цій сцені, незважаючи на ті часи і на ті моменти, які відбуваються у нас в країні, адже ця подія присвячена найвеличнішій історичній події, яка без перебільшення об'єднує весь світ. І ми з вами в Україні, врешті-решт, цю подію святкуємо із усім світом. Тому наступна колядка, яку ми хочемо вам подарувати, в Україні точно невідома. Але вона відома у Франції. Вона називається «Les Anges de nos campagnes», тобто «Ангели в нашому селі». Друга її назва «Глорія». І не думайте, що Глорія – це ім'я. Глорія – З латини в перекладі означає слава. Абсолютно правильно. Ми зараз пропонуємо вам саме цю французьку колядку, яка, як говорять у Франції, відома з 129 року нашої ери. 129 року. Кажуть, що саме тоді єпіскоп римський Телесфор постановив виконувати цей різдвяний гімн у всіх французьких храмах. Згодом цей гімн перетворився на народну пісню, яку записали у Франції вперше у 17 столітті. А насправді ж колядка має типову для французьких різдвяних пісень мелодію. Говорять, що вона була, ймовірно, записана в 18 столітті. В 1816 році є відомості, що вона стала бути відома в Англії, і у Франції мелодія з текстом були опубліковані у 1855 році. Найчастіше цей гімн співають саме на цю народну мелодію «Глорія». І приспів «Слава вишніх Богу» – це славослов'я пастухів, які за євангельським сюжетом прийшли поклонитися Христу. В Святому Письмі це звучить так: «Слава вишніх Богу і на землі мир». А латиною це звучить так: «Gloria in excelsis Deo». Ви можете загуглити і послухати на Ютубі цю колядку у виконанні багатьох французьких колективів і навіть самої, о Господи, Мірей Матьє. Але ми вам пропонуємо свою версію, триголосну версію старовинної французької колядки «Les anges dans nos campagnes».
Les anges dans nos campagnes ont entonné l'hymne des cieux, et l'écho de nos montagnes redit ce chant melodia. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Ils annoncent la naissance du libérateur d'Israël et plein de reconnaissance, chante un jour solennel. Gloria in Excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Cherchons tous le village qui a donné sous cette toit, offrons-lui le tendre hommage et de nos cœurs et de nos voix. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Тож спішімо в Вифлеєм, дитя Боже там знайдем, і віддаймо честь йому, заспіваймо пісню цю. Gloria in excelsis Deo, Gloria, слава вишніх Богу.